Всіх вітаю! Огляд акційних товарів в Аврорі з 7 по 13 серпня. Ось який красивий кухоль. Ціна на нього зараз по акції 29 гривень. Раніше я щось його не помічала. Знижено ціну на склянку високу 49 гривень, об'єм 370 мл. Вона праворуч. А на ось цей кухоль для пива ціна 88 гривень. В асортименті чашки скляні в асортименті по 39 гривень. На чашку скляну з фруктами ціна зараз 44 гривні, об'єм 270 мл. На всяк випадок перевірила. Ціна співпадає 44 гривні. Ось така ще є за ціною 29 гривень. З малюнком та написом. А малюнки можуть бути різні. Набір баночок для спецій. Дві штуки, ціна 88 гривень. Баночка з ложкою для спецій 39 гривень в блакитному кольорі. Цукорниці скляні з пластиковою кришкою за ціною 44 гривні. Також є знижка на баночку для спецій комбінований матеріал 39 гривень. Метал і пластик. З'явилися ще салатники ось такі різного об'єму. 59 гривень коштує великий, він далі стоїть, я не буду його діставати, а ось цей 49, він меншого розміру. Ще й такий в смужку. Салатник ще один 29 гривень, гладенький.
Є і маленькі салатнички за 17 гривень. Ось такі. Ще на білий салатник 39 ціна, але я його не побачила. Пляшка для води, ціна 119 гривень зі знижкою, об'єм 500 мл. Вона з написом та малюнком. Також діє ще знижка на пляшку для води скляну з малюнком. Об'єм 250 мл, а ціна 39 гривень. Така невеличка. І на цю акція ще діє 64 гривні, пляшечка для годування тваринки з ручкою. 129 гривень продовжується акція на пляшку для напоїв «Градієнт». З'явилися ось такі за 77 гривень. Дуже легенькі пляшки для води. Раніше я щось не помічала їх. 77 гривень зараз коштує. Хоча на них немає знижки. І ще за 99 гривень в такому яскравому кольорі фуксія пляшечка для напоїв. Вона в двох кольорах. Ось така і блакитна. Підставки під гарячі, бамбукові, 21 гривня. Взяла на всяк випадок перевірити одну. І вона коштує ось ця 29. Ой, 21. Так, форми для льоду є різні. Ціна на них зараз 29 гривень. Кульки, це ціна к кулькам відноситься. Ось такі.
В біжевому кольорі є і ще в такому рожевому чи персиковому. Відкривачка для банок зі штопором 17 гривень. Так, чашка чорна 400 мл, 49 гривень. Форми для морозива. Дуже такі симпатичні, дитячі. Вони зараз по 59 гривень. Гарна на них знижка 23%. Ємності для сипучих з кришкою квадратні по 64 гривні, ой, по 69 гривень. А такі ж, але круглі, будуть уже за 74. Відкривачка для банок та пляшок 19 гривень. Сокира. Сокира кухонна металева 149 гривень. За 55 можна придбати ніж для овочів 76 мм. Ось такий. Кружка сіта за 55 гривень середнього розміру. Ще є ось такі форми для випікання силіконові за 77 гривень. Набір кулінарний. Написано, що новинка, але я його вже бачила. Набір шпателів кулінарних 34 гривні. Набір кулінарний пензлик та лопатка.
29 гривень. Качалка для тіста з пластиковою ручкою з дерева 69 гривень. Це теж новинка в Аврорі. Тож, кому треба, купуйте. Ще є багато килимков різних. Є в холодильник за 19 гривень. Ось цей коштує 29, 30 на 50 сантиметрів. Зараз пошукаю, де той, що по акції. Ось такий вже буде коштувати 19 гривень замість 29. Ну і, звісно, є ще знижки на продукти. Чай чорний розсипний, верблюд, лімон 39 був раніше, а зараз 34. Чай «Три слона», карпатський збір. В патчі, так, в стіках 29 гривень. Галка еспресо, кава мелена 64 гривні 225 грамів. Напій розчинний з ехінацеєю 100 грам 29 гривень. Є ще інші напої. Галка капучино горіх 150 грамів 39 гривень, ось такий. І Якобс капучино 500 грамів 129. Напій Несквік від Нестле 140 грамів, ціна 39 гривень. Сумки та гаманці. Побачила дві сумочки, одна блакитна, інша жовта з екошкіри. Ціна на них, зараз я перевірю, мабуть, 300 гривень.
Сумка клатч. Так, ціна 300 гривень. Має такий ремішок. Ще знайшла ось таку сумку білого кольору, але вона так не чисто білого кольору, а трішки з жовтізною. 279 гривень коштує ця модель сумки. Сумка клатч зі стразами 229. Вона невелика за розміром. Ну, це, звісно, бо це ж клатч. І ще трішки покажу товарів для дітей. Набір олівців для малювання 12 кольорів, 57 гривень. Є ще, до речі, офісний папір за 177 гривень, 500 аркушів. Акція на свічки декоративні та звичайні, та набори. І на різні дрібниці для свят та декора. Ось така ключниця настінна з дерева, сім'я авокадо за 49 гривень. Дуже така прикольна. Акція діє зараз на корма для тварин. Фріскас по 10 гривень. Гюрмент паштет з куркою 21 гривня. Знайшла ось таку підставку для зубних щіток. Ціна на неї 88 гривень зараз. І скидки та знижки на пральні порошки та засоби для уходу. Севекс за 29, невеличкий, 400 грамів. Аріель аквапудра 2,7 кілограмів зараз коштує по ціні 279 гривень. Мило господарське Маестро 125 грамів 14 гривень. Маестро я не побачила, а знайшла ось таке мило господарське, теж 72% і теж коштує 14 гривень. Може, це воно, а може і ні.
Набір мила господарського «Друг» 4 штуки 49 гривень. У цих наборах, що поруч, тут начебто два мила. Не знаю. Треба уточнювати. Білизна за ціною 17 гривень від Родос 950 грамів. Є ще інші варіанти білизни від Onyx. Засіб для відбілювання гелєвий 39 гривень. Засоби для миття посуду 69 гривень від Helper. Засіб для миття посуду «Друг» 22 гривні, 500 грамів, ілі треба ще теж тут уточнювати. Фейрі. Кому подобається Фейрі, маленька 450 мл упаковочка 59 гривень. На серветки вологі Aqua Baby зараз теж знижка. Ціна 29 гривень. Серветки паперові, великі, XXL, 39 гривень. Знижки також на жіночі засоби гігієни, а також на мила, шампуні та крема. Тож приходьте та обирайте те, що вам зараз потрібно, за вигідною ціною. Ось такі шампуні та бальзами, кондиціонери теж зараз зі знижкою від бренду Profica. Для чоловіків дезодоранти, антиперспіранти зі знижкою. Є знижки і на зубні пасти. І ще багато різних знижок і акційних пропозицій. Дякую всім за перегляд, коментарі та подобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!